Спецоперація «Павутина», внаслідок якої Служба безпеки України рознесла вдрузки сорок російських стратегічних літаків, готувалася понад півтора року. Так, у той час, як російські генерали зосереджено вивчали маршрути кортежів до золотих унітазів, українські фахівці плели мережу не з пафосу, а з точного розрахунку. За даними наших джерел, операція була неймовірно складною з логістичної точки зору. Спочатку на територію Росії непомітно переправили F P V-дрони, потім дерев'яні мобільні будиночки, не для дачників і не для пенсіонерів із фанерними медалями, а для вельми особливого начиння. Уже всередині Росії дрони заховали під дахами цих хатинок, які встановили на вантажівках, ззовні звичайний собі фургон, а всередині кіберпекло на колесах. У потрібний момент, коли зірки стали в ряд, а п'ятеро чергових генералів заснули над картою, дахи будиночків відкрилися дистанційно, і із них вилетіли пташки не ті, що співають, а ті, що свистять. Вони пролетіли крізь російську протиповітряну оборону, яка, як завжди, не має аналогів, і влучили точно в стратегічні бомбардувальники. Мінус сорок одиниць. І не шахедів, а бойових літаків. В СБУ наголошують, усі, хто брав участь у цій операції, вже давно перебувають в Україні. Тобто, якщо завтра по кремлівському телебаченню покажуть чергового українського диверсанта, якого вирахували по сліду від борщу, не дивуйтесь. Це знову звична постановка. Затриманий зі штучною кров'ю з кетчупа та візиткою Яроша зачитує заготовлений текст, а поруч – слідчий у формі з бейджем режисер. Ще й фонову музику з «Лебединого озера» можуть увімкнути для більшого драматизму. Це вже не просто удар, це приниження всієї російської воєнної машини. Їхні стратеги, що коштують мільйони, виявилися безпорадні перед фанерним дахом із сюрпризом. Вони звикли, що українці – це веселі сілюки. А виявилось, що українці вже з дипломами суперлюдей і фантазією сценариста місії нездійсненної. Висновок простий – російська армія – це як стара пральна машина. Гуде сильно, ламається часто, а результату – нуль. А от український генштаб – це інженерний цех, де замість пафосу – математика, замість балаканини – дрони і замість аналогов не ім'єєт. Дуже конкретна кількість знищених літаків, павутина спрацювала. І поки в Росії чухають потилиці та пакують випадкових перехожих у СІЗО, в Україні вже, мабуть, готують нову партію будиночків. Можливо, цього разу з мансардою і сюрпризом для Чорноморського флоту.